Я прославлятиму, Господи, Тебе всім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої, я радітиму і веселитимусь у Тобі, оспівуватиму ім'я Твоє, Всевишній. Коли вороги мої відступали, вони спотикалися й гинули перед обличчям Твоїм, бо Ти здійснив суд мій і справу мою, Ти, що сидиш на престолі, судиш праведно, Ти докорив народам, безбожних знищив, ім'я їхнє стер навіки, зруйновані вороги, вічна пустка, міста їх Ти розорив, згадка про них зникла, а Господь перебуває навіки, престол свій поставив для суду, і судитиме він вселенну по правді, народи, по правосуддю, Господь, пристановище для пригнобленого, твердиня в час недолі, і будуть покладатися на тебе ті, що знають ім'я Твоє, бо не залишаєш тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господеві, що живе на Сіоні, сповіщайте між народами про діла Його, бо той, хто мстить за кров, пам'ятає, не забуває зойку покривджених. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання мої, від тих, що ненавидять мене, Ти, що підносиш мене з воріт смерти, щоб звістити всю славу Твою, щоб я радів спасінням Твоїм біля воріт дочки Сіону. Народи потрапили в яму, яку викопали, у сіть, яку поставили, заплуталися їхні ноги. Господь явив себе, учинив суд, нечестивий заплутався у ділах рук своїх, нехай нечестиві йдуть у Шеол, усі народи, що забувають Бога. Бо не завжди буде забутий нужденний, і надія убогих не загине навіки. Устань, Господи, нехай немає сили людина, нехай судяться народи перед обличчям Твоїм, Господи, наведи на них страх, нехай знають народи, що вони лише люди. У серці віри завжди живе подяка. Вона не потребує доказів, бо народжується там, де душа бачить не лише боротьбу, а й руку Творця, що веде крізь кожну бурю. Псалом 9 – це спів людини, яка пройшла крізь темряву, побачила падіння неправди й торжество Божої правди. Тут не лише радість перемоги, але й глибоке усвідомлення, що будь-яке правосуддя не є людським досягненням, а даром милосердя. Бо Господь не просто суддя, Він – джерело справедливості, у якій є любов. У цьому псалмі відчутна гармонія двох світів – земного і небесного. На землі люди бачать насильство, несправедливість, зраду. Але над усім стоїть Бог, що судить правдиво. Його суд – не покарання заради страждання, а очищення задля відновлення. Там, де зло здається сильним, Господь уже готує тишу після бурі. Його справедливість не запізнюється, вона діє в іншому вимірі, у вічності, де кожен учинок має вагу і кожна сльоза знайдена. Подяка Богові за правосуддя – це не лише слова, це стан душі, яка визнає, усі людські системи тимчасові, але Божа воля непохитна. Людина може проголошувати вироки, писати закони, карати і милувати, але лише Господь знає глибину серця. Він судить не за зовнішнім, а за намірами, за тими рухами душі, які не бачать інші. І саме тому його суд єдиний досконалий, милосердя Боже, друга грань цього псалма.
Там, де люди бачать суворість, насправді діє любов. Коли Бог карає зло, Він не руйнує, а зцілює світ від зараження неправдою. Бо гріх – це рана, яка гниє всередині, і правосуддя Боже, як хірургія, що болить, але рятує. Коли псалмоспівець дякує за суд, він дякує не за страждання, а за очищення, за те, що Господь не залишає зло без відповіді. У наші дні цей псалом звучить особливо сильно. Кожна людина, яка дивиться на несправедливість, мріє про правду. Але істинна правда не народжується зі злості. Вона приходить із віри. Коли серце вміє чекати, коли не відповідає злом на зло, тоді Бог сам стає на захист. Псалом навчає, що Господь бачить тих, кого зневажають, чує тих, кого не слухають, пам'ятає тих, кого забули. Він не відвертає обличчя від бідного, навіть якщо світ проходить повз нього. Подяка за милосердя – це вершина духовного розуміння. Бо люди часто дякують лише за добро, яке відчули. Але псалом веде далі, до вдячності за Божі рішення, навіть тоді, коли вони болючі. Іноді Господь дозволяє впасти, щоб навчити підводитися. Іноді забирає, щоб повернути справжнє. Усе, що відбувається, має свій духовний сенс, який видно лише у світлі віри. Коли псалмоспівець каже, що Господь – твердиня для пригнобленого, це не просто образ. Це стан душі, яка знайшла прихисток у молитві. Бо хто шукає Бога в бурі, той знаходить спокій, який не залежить від обставин. У кожному поколінні є ті, хто піднімає очі до неба і бачить, що сила не в мечах, а в довірі. Істинне правосуддя починається там, де людина перестає самовільно вершити суд, а дозволяє Господу діяти через неї. Милосердя Боже – це вічний рух любові, що не зупиняється навіть перед злом. Бог не втомлюється шукати серце, яке готове змінитися. Його справедливість не означає відкинення, а запрошує до покаяння. Тому кожен, хто колись упав, може підвестися. Псалом нагадує, навіть вороги Божі потрапляють у пастку власних діл. Це не прокляття, а наслідок вибору. Людина сама будує яму, у яку падає. Але навіть тоді Господь готовий простягнути руку тому, хто визнає провину. Справедливість без милосердя стає жорстокістю, а милосердя без правди – безсиллям. У Богові вони з'єднані. Він судить і любить водночас. Тому його рішення не знищують людину, а пробуджують її дух. Коли серце приймає цю істину, воно перестає нарікати. Навіть серед темряви воно бачить світло, бо знає, кожна подія – частина вищого задуму. Подяка Богу за правосуддя і милосердя – це визнання його влади над часом. Людина бачить лише мить, а Бог – вічність. Те, що здається поразкою, у нього може стати перемогою. Те, що сьогодні болить, завтра принесе плід. Усі страждання, принесені з довірою, стають молитвою, а кожна сльоза – насінням радості. Псалом навчає не боятися суду Божого.
Для праведного це не кінець, а початок очищення. Бо правосуддя Боже – не кара, а повернення до гармонії. Коли Господь судить, Він відновлює рівновагу, яку зруйнувало зло. І тоді серце, що колись тріпотіло від страху, починає співати. Подяка стає природною, бо душа бачить, як у всьому діє любов. У світі, де люди часто прагнуть особистої помсти, цей псалом вчить покори. Не тому, що треба мовчати перед злом, а тому, що лише Бог знає, коли і як відповісти. Його сила не в шумі, а в тиші, що діє глибше за слова. Людина, яка довіряє йому, стає свідком чудес, не завжди зовнішніх, але завжди внутрішніх. Коли віра глибока, вона змінює погляд. Там, де інші бачать кінець, віруючий бачить шлях. Там, де світ бачить поразку, Бог відкриває новий початок. Саме тому псалом завершується проханням, щоб Господь навів страх на народи, не страх покарання, а благоговіння перед святістю. Бо лише страх Божий очищає від гордині. Лише той, хто знає свою малу вартість, може пізнати велич милосердя. Душа, яка читає цей псалом, входить у спокій. Вона бачить, що зло не триватиме вічно. Господь пам'ятає кожен крик невинного. Він не забуває тих, кого світ відкинув. І коли настане його час, правда засяє. Не як помста, а як світло, що розвіює темряву, у цьому світлі народжується вдячність. Не за те, що все легко, а за те, що все має сенс. Подяка стає молитвою, коли серце визнає, навіть у стражданні є Божа присутність. І тоді людина перестає шукати винних, бо розуміє, що справжній суд відбувається в тиші совісті перед лицем Творця. Псалом 9 – це пісня тих, хто пройшов крізь несправедливість, але не зламався. Це голос, який піднімає душу від розпачу до віри. У ньому сила, що вчить дивитися в небо навіть тоді, коли земля хитається під ногами. Бо там, у висоті, є той, хто бачить усе і судить із любов'ю, і коли людина дякує Богові за його правосуддя, вона визнає, істинна свобода приходить не тоді, коли зло зникає, а тоді, коли серце знаходить мир у його присутності. Бо той, хто знає, що Бог справедливий, уже не боїться нічого. Його душа спочиває у впевненості, що кожна подія веде до добра, якщо в ній є віра, і саме ця віра – найвища форма подяки. Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.